Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці! З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми зануримося у найцікавіше, у прогноз кльову на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Готові дізнатися, що нам готують українські водойми в цей осінній день. Цей день буде по-своєму особливим, адже осінь набирає обертів, а риба активно готується до зими, що дарує нам унікальні можливості для трофейного лову. Мої друзі, п'ятнадцятого жовтня щука – це справжня королева. Вона зараз активно годується, нагулюючи жир перед зимою. Шукайте її на глибинах уздовж бровок біля коряжника або по краю очерету, де є перепади глибин. Найкраще працюватиме спінінг з великими приманками, воблерами, мінноу, великими коливалками або важким джигом. Не бійтеся експериментувати з кольорами, іноді в похмуру погоду яскравий кислотник дає неймовірний результат. Пам'ятайте, що вода стає прозорішою, тому маскування снасті буде не зайвим. Цей хижак також не відстає від щуки. Судак надає перевагу глибоким місцям, русловим бровкам та перепадам глибин. Враховуючи температуру води близько десяти-дванадцяти градусів тепла, він буде триматися ближче до дна. Джиг приманки – ваш найкращий вибір. Використовуйте силіконові приманки натуральних кольорів і не забувайте про повільні проводки з довгими паузами. Це маленька хитрість, яка часто провокує обережного судака на атаку. Смугастий розбійник у жовтні збивається у зграї. Його можна знайти як на мілководді, так і на глибших ділянках, особливо якщо там є підводні аномалії або укриття. Прекрасно працюють невеликі блешні, вертушки, а також мікроджиг. Можете спробувати ловити на відвідний повідець. Це дозволить облавлювати великі площі та знаходити активні зграї. Для любителів мирної риби плітка також може порадувати гарним кльовом, особливо на фідерній снасті. Шукайте її на глибині, ближче до зимових ям. Використовуйте дрібного мотиля, опариша або рубаного черв'яка як насадку.